Якими ми будемо після цієї війни? Не знаю. Та знаю, що точно будемо пробудженими, з почуттям вдячності і вини. Всередині вигоріло обвугленими, зовні різними, як було й до. Хтось читатиме Іздрика, хтось спускатиметься на дно. Добровільно приречено. Хтось з того дна злітатиме до гори, але усе одно з почуттям вдячності і вини. А ще всередині біографії тепер будуть оті рядки. Післявоєнні роки. Ти просто відчуй на смак. Після воєнні роки. Ну як? Гірко? Дивно? Пусто? Запахом полину. Стискаєш руки до хрусту і думаєш, я пережив війну. А ще будуть тисячі тих, хто захоче назавжди забути, як він проживав цю війну. В самому її центрі. Там, де інший би потонув.